Друзі, всім привіт! У нас нове поступлення Audi e-tron п'ятдесят дві тисячі двадцять першого модельного року. Автівка до нас приїхала з Німеччини від офіційного дилеру Volkswagen. Як завжди, все в рідній фарбі, а також з оригінальним сервісним пробігом на дилері сорок тисяч. Автівочка стає на гарантію, на акумулятор вісім років або сто шістдесят тисяч. Давайте пройдемось по опціях. Автівка у нас має максимальну задню оптику, тобто бігаючі показчики повороту. А також, коли запускаєте автівку, у нас анімована підсвітка. Має тонування задніх вікон, атермальне скло, автоматичне відкриття багажнику, має такі круті диски. Як на мене, це одні з самих красивіших дисків, які є в Audi. Жовті супорта. Передня у нас оптика так само йде максимальна. Вирізання зустрічного потоку транспорту, а також передні е, показчики повороту анімовані. Автівочка у нас має камеру триста шістдесят, так, має адаптивний круїз-контроль, має безключовий доступ, два ключики, е, ключ доступу My Audi. Автівка у нас має чорну стелю, салон S line, електричний електропакет сидінь, пам'ять для водія, а також для пасажира, амбієнтна підсвіточка салону. Так, у нас ідуть е, мертві зони, підігрів, підігрів е, передніх сидінь, амбієнтна підсвітка, пам'ять, е, камера триста шістдесят, це вже я говорив. Е, асистенти, от показую, які у нас є в автомобілі. Кого цікавить дана автівка, звертайтеся, як завжди, знайдемо найкращий варіант, запропонуємо і зробимо все під ключ. Звертайтеся.